Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу подивитися зараз е, зранку нашу ЗАЕС, бо там треба контролювати ситуацію. Там вже уїхала та група людей, там когось вони оставили, може оставили росіян, бо в МАГАТЕ багато росіян, ну і лояльних до росіян людей. До речі, там це МАГАТЕ, воно оплачується дуже багато грошей туди платить Росія. Це сообщество. Так же, як в ООН, так же, як в О Б С Є. Ну, тобто, ви розумієте, Красний Червоний Хрест. Всі країни, які входять туди, вони платять гроші, тому ті всі контори, вони всі корумповані. Ось чому така проблема. Тому давайте подивимося історію, що сьогодні, давайте подивимося на... Сьогодні у нас четверте, давайте подивимося на е, три дні. Я фокусую так цей час, бо ми ж залежимо ще електроенергія, і, ну, тобто там багато речей, від яких ми залежимо, і це дуже серйозно. То чим коротше срок, тим у нас ясніше буде картинка, вона не буде розмазана. То давайте ми подивимося сьогодні четверте, п'яте, шосте, до шостого, до шостого, включно до шостого вересня. Покажіть нам карти ситуацію на нашій Запорізькій атомній станції, яка буде у нас там ситуація для України. Погані карти всі люди. Всі карти погані. Це зрадники. Це зрадники. Це люди, які там знаходяться, росіяни. І це ітог, який чекає Україну. Але ми в цьому стані з вами знаходимося вже кілька, більш ніж півроку. Так, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Немає там енергії. Перевернута енергія, нема порядку. Тоска, страхи, запугування йдуть людей.
Угу. Дивіться. Ця карта добре, що вона так впала. Тут трошки там ситуація трошечки, трошечки зміниться. Бо в присутствії посторонніх людей вони не зможуть так залякувати наших людей. Атомщиків наших не зможуть. Це оздоровлення і зцілення трошки буде полегше їм там. Але страхи, страхи шалені йдуть по луні. І оця карта, вона дуже тяжка. Вона тут, виходить, нема дисципліни, нема порядку, нема чіткості, немає, все розхристане, все розтільопане. Ну, ось така ситуація. Це росіяни, які роблять свої справи, вони дурні, як пробки. Ну, як дурні? Вони не дурні. Вони просто в них злість зашкалює розум. Перевернутий мечовий король. Якщо взагалі мечі – це інтелект і розум, а в перевернутому це тиранія, це деспотизм. Розумієте? Це садисти, тирани і деспоти. Ось, оце вони. Оце вони. Розумієте? Ну і дуже невпевнена ситуація по інформації, по військовій там е, іде частині, по захисту. І е, дуже там працюють ті е, зрадники. Вони розказують одне, а на самом деле картина дуже різниця. Ну, е, в цілому, в принципі, тут так от, дуже гарно, що ця карта впала. Дуже гарно, що ця карта впала. Ну, а в цілому нічого не зміниться для нас. От воно як воно було, так воно все і буде. Трошки полегшення буде для робітників. Не будуть їх так відкрито, відкрито оскорблять, не будуть. Хіба що десь там у куток затягнуть та будуть їх там, е- ну потім, може, на подвал потягнуть, будуть там, де вони живуть, отам будуть їх оскорблять. А так будуть, бачите, ну, менше їх там іменно при тих людях, вони будуть менше з ними так поводитися. Погано. Ну, трошки будуть, як кажуть, знаєте, себе контролювати, і в присутності тих людей вони не будуть робити тих поганих речей. Тому впав, от перевернута ця карта. Трошки, трошки їм буде легше. Не набагато, бо порядок там геть нарушений, і по луні теж ідуть страхи, і, ну, і ця ж карта болю, відчаю, сльоз, все тут понятно. Але поки що тут страшного нічого не буде. Я маю на увазі ситуацію іменно з е, е, тими речами, яких ми боїмося з вами. Тобто витіку радіації і таке інше. Ось так. Основна карта впала це оця відчаю і болю. Нема порядку, нема дисципліни, все, все йде отак. Ну, а що, якщо сидить оцей дурачок? Що там, який порядок? Про який порядок? Якби ж він був хоча б перевернутий, тоді б був порядок і розум. Це була б розумна людина. Це вона деспотична і дурна. Все, все.
Так що так, люди. Ну, будемо дивитися. До шостого ще воно так тримається ситуація. Будемо її роздивлятися. Такі короткі сроки будемо брати, щоб це була така інформація, більш така вона чітка. Все. Це була наша атомна. Це наші люди, які там працюють, і наша атомна. І це наша карта України. Це я клала для України карту. А це був, як, знаєте, такий розвиток подій, кульмінація, таке от. Це зрадники сидять. Ну, а це росіяни. Все. Почуємось, па-па.